Мережа АЗС «ОЛАС» вже не вперше долучається до допомоги українському війську. Минулого року працівники компанії передали для захисників автомобіль марки «хюндай терракан». На жаль, декілька місяців тому під час евакуації поранених бійців позашляховик потрапив під ворожий обстріл. На благо, внаслідок атаки ніхто з особового складу не загинув.
Він е, відслужив певний час і попав під удар двох Еф Пе Ве-дронів. Цей автомобіль військовим використовувався як евакуаційний автомобіль. Він спас життя більше десятка військовослужбовців. І після удара, коли він потрапив під удар двох Еф Пе Ве-дронів, на щастя, екіпаж залишився живий, але е, е, постраждав.
Понівечений автомобіль вдалося евакуювати з поля бою та відвести на ремонт, розповідає Віталій Першогуба.
Завдяки е, нашим ресурсам і ресурсам підприємця Саранчука, е, такий майстер Святослав Ковальчук, дякуємо йому велике за те, що він особисто взявся за це діло. Ми докупили запчастини і він фактично відновив цей автомобіль.
Автомеханік Святослав Ковальчук каже, щоб відновити позашляховик, йому знадобилось декілька місяців плідної праці. Евакуйована автівка була настільки сильно розбита, що простіше перечислити, що в ній вціліло, ніж перерахувати кількість виконаних робіт.
Вона була практично розібрана до нуля, от, і потім все заново робилося. Вона була поварений кузов. От, е, вона приїхала у нас без коліс, без жодного скла. От, все було вибите, все було в великих е, отворах від снарядів, від осколків. От, все, ну, дуже плачевне состояние її було.
Крім того, складнощі виникли із запчастинами для авто. Святослав каже, це одна із найпопулярніших моделей машин, які використовують на фронті. І попит на автозапчастини для неї дуже-дуже високий.
Через те, що ця машина, можна сказати, ексклюзивна, яка використовується в нас зараз дуже багато на фронті, і з-за того вона має дуже великий попит по запчастинах. Та, але ну, нічого, потихеньку з хлопцями її розібрали, потім потихеньку болтик за болтиком складали все назад.
Та воно було того варте, розповідає автомеханік. Хоч на ремонт і довелося витратити кругленьку суму, проте вдалося відновити цього залізного коня. Справа в тім, що такі автомобілі ідеально підходять для виконання бойових завдань. Ними з легкістю можна дістатись до будь-якого місця. Вони витривалі та швидкі. Тому придбати таке авто наразі майже неможливо.
Обійшлося дуже дорого, можливо, навіть простіше з нуля було купити машину другу. Просто що таких машин дуже мало є за кордоном для того, щоб їх привезти. Дуже великий попит, і з-за того їх там знайти дуже важко.
Наразі авто пройшло всі перевірки та готове відправлятись на бойові завдання.
Автомобіль готовий знову до експлуатації. На протязі тижня його військові заберуть, і ми сподіваємося, що він знову буде служити і рухатись в напрямку, допомагати рухатись в напрямку нашої перемоги.
Ірина Грабчак та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.